Про тета-зцілення дітей. Дуже часто мене запитують, з якого віку можна робити зцілення дитині. Відповідаю, тета-зцілення можна робити дитині, коли вона починає відповідати на наші запитання. Тобто це десь 1,5-2 роки. Коли дитина розмовляє, ми вже працюємо з нею. І що я можу запропонувати в цьому випадку, дорогі матусі і татусі, працюйте з собою, з тим, на що саме вказує симптом або захворювання, або незвичайна поведінка вашої дитини. Тому що дитина знаходиться в полі мами і тата. І все, що відбувається між дорослими, дитина не розуміє на рівні свідомості, але на рівні душі, на рівні емоцій, вона все це вбирає в себе. Тому, якщо ви не можете з собою розібратися, налагодити стосунки, дитина підсвідомо втрутиться в вашу проблему і захоче її вирішити. А так як ця проблема не може бути вирішена дитиною, звичайно, що це як енергетичний удар, і пробиваються якісь певні енергетичні центри в тілі дитини, і утворюється захворювання. Тому, батьки, будь ласка, якщо ваші діти хворіють або ведуть себе неадекватно, звертайтесь, будь ласка, по допомогу до психолога, приходьте до мене на тета-сесії, і разом ми розберемося, що відбувається між вами, з чим ви не можете ніяк визначитись і на що вказує поведінка дитини або її захворювання. І я впевнена, ваша дитина буде здоровою, тому що ви розберетесь з собою, і дитині не потрібно буде впадати в цю стан жертви, щоб ви переключили увагу з проблеми на її вирішення. У мене досить великий досвід роботи з дітьми, адже я працювала 23 роки викладачем в музичній школі і, звичайно, працювала з хлопчиками, з дівчатками, і зовсім маленькими, п'ятирічними, і вже більш дорослими, тими, хто випускався зі школи, юнаками і дівчатками. І я скажу, що діти дуже добре йдуть на контакт, коли вони відчувають доброзичливе до себе ставлення, коли вони відчувають себе цікавими для дорослих, і коли вони відчувають, що їх розуміють, що над ними не кепкують, не висміюють, і вони дуже добре сприймають те зцілення насправді. Тому що світ фей, дюймовочок, гномиків – це не просто казки, а це їх внутрішня реальність. І тому робити тета-зцілення безумовною любов'ю для дітей дуже просто, і вони це дуже добре приймають.